Всім доброго дня! Не можу не зупинитися біля цієї краси. Ну, обожнюю я цю чудову, незвичайну рослину, яка має таку прекрасну назву. Називається вона скумпія. Скумпія взагалі це, ну, казали мені, як запам'ятати, є ще скумбрія, да? А це скумпія. Колись ще я була маленькою, ми жили в Козятинському районі, і з Козятина, із того такого самобутнього, дуже відомого Козятинського залізничного вокзалу, ішов дизель на Липовець. І коли проїжджали саме ось, буквально десь після Козятина, там хвилин, я знаю, 5, 6, 7. І я, знаєте, про що мріяла? Я мріяла побачити цю скумпію. Тоді росла вона просто в посадці там. Ніхто не знав, що це екзотичне щось. Але мені воно з вікна потяга видавалося таким екзотичним, таким незвичайним, таким красивим. Ну, от бачите, ранок у нас почався з такого біологічного маленького вступу. Ну, дійсно ж красиво, подивіться. Пухната, пухната, пухната. Зараз вона тільки розквітає. А насправді в нас п'ятниця сьогодні. Уже остання п'ятниця першого літнього місяця, червня. Вже вівторок наступний у нас 1 липня, тобто у нас вже закінчився перший місяць літа. Хто вже встиг, можливо, багато що зробити. Я нічого ще не встигла багато зробити, але на все воля Божа, і казали мені гарні люди, у Бога днів багато. Тому я думаю, що все воно буде по мірі того, як має бути. Після таких, як у нас, ночей, проснувся, побачив оту скумпію, ще побачив добрих людей, сонечко, небо. І дякувати Богу за це, що вже і так добре. Щиро дякую всім, хто зі мною. Не втомлююсь це повторювати, тому що бачу, читаю, знаю, намагаюсь відповідати, але вибачте, якщо, можливо, десь комусь і не відповім. Відповідаю на всі коментарі і на погані теж. Якщо ви в курсі, то TikTok у нас фільтрує коментарі, і саме хазяїн сторінки, саме я в цьому випадку, має право допускати їх чи не допускати до свого допису. Тому те, що я допускаю, а TikTok не допускає, просто для того, щоб ви ще раз подивилися, добрі люди, прочитали і навчилися відділяти зло від добра. Всім гарного дня, люблю, цілую. Пока-пока. Далі буде.